Усім самий величезний-величезний привіт. Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Анонс акцій з дев'ятого по п'ятнадцяте, якщо я не помиляюсь, з дев'ятого по п'ятнадцяте квітня. Анонс акцій в магазині АТБ. Подивимось, що нам приготував АТБ на цей період. І, як завжди, анонс буде а, тривати. Показую регулярну ціну і вже озвучую ціну зі знижкою. Акції для власників карти АТБ. І трішки згодом на каналі вийде а, відео для усіх покупців магазину АТБ. Чай чорний сто грамів, є ще з бергамотом. А звичайний чорний сто грамів, акційна ціна п'ятдесят сім гривень. І а, чорний з бергамотом також сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Також зі знижкою власники карти АТБ можуть придбати ось цей пакетований чай Ахмат. Тут двадцять пакетів, двадцять сім гривень та шістдесят копійок. Пряники запорізькі, а, своя лінія, пакування триста грамів, зі знижкою двадцять чотири гривні. Шоколад Millennium Golden Nut сорок грамів, акційна ціна шістнадцять гривень. Бачили нове Буено? Це, здається, попереднє було, а це я показую вам як новинку від Kinder. тридцять шість гривень, а повна вартість майже сорок. тридцять шість сімдесят навіть. Невеличка знижка. Також хочу вам показати Kinder Crispy. Це також новинка тридцять сім сімдесят вафлі, какао та молочною начинкою. Зі знижкою для власників карти АТБ молоко згущене з цукром, варене, своя лінія п'ятсот грамів. Акційна ціна п'ятдесят вісім гривень. Також хочу вам показати новинку. Дивіться, цукор торгової марки День у день, кристалічний другої категорії. Ну, я знаю, що цей другої категорії був, а чому не, не зробити першої категорії? Ну, добре, кілограм. За рахунок чого він тридцять шість гривень, теж не можу зрозуміти. Написано, що з цукрових буряків. <laughs> Добре, показую вам як новинку, ходіть далі. У нас знову з'явилась ось ця морська сіль, своя лінія. Дуже-дуже дрібонька, п'ятсот грамів, вісімнадцять гривень. Ще одна новинка, молоко згущене, день у день. Іриска нежирне, триста сімдесят грамів, також показую вам як новинку, п'ятдесят три гривні.
Знову привезли сіль. Не знаю, цю сіль, мабуть, ніхто не купує. Така теж да-, давно була. А сіль морська, помел номер один, кілограм двадцять чотири гривні. Від торгової марки Руна лечо соус чотириста вісімдесят п'ять грамів за акційною ціною тридцять дев'ять гривень. І знову вермішель швидкого приготування, своя лінія, смаки в асортименті за ціною вісім гривень та двадцять копійок. Також своя лінія арахіс, е, телятина та аджика. Пакування тут сто двадцять грамів за акційною ціною двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І ще в акції ось цей солоний також. Розумний вибір тархун два літри водичка об'ємом за ціною дев'ятнадцять гривень. Хто полюбляє хумус а з в'яленими томатами та базиліком, пісний продукт двісті двадцять грамів, зараз тридцять чотири гривні. А ви вже бачили новинки, що продається в АТБ? Дивіться, тільки розігріти в мікрохвильовій печі, плов з куркою. Скільки він? шістдесят? Не бачу цінника. Потім ось така, дивіться, паста з вершковим соусом та куркою. А, ціна шістдесят чотири гривні, двісті вісімдесят грамів. А плов знайшов ціну сімдесят п'ять гривень. Ось такі новинки цікаві. Від Веладіс ікра тріски натуральна. Пакування тут сто грамів, пробійна сімдесят дві гривні. Повна вартість, а зі знижкою можна буде придбати за сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Якщо чесно сказати, нототенія перший раз чую, навіть ніколи не чув. Так, водний світ, тушка, рибка. Ціна за сто грамів для власників карти АТБ. Ну, це все відео для власників карти АТБ. сто вісімдесят шість гривень за кілограм. М, акційна ціна. Для малечі мілупа акційна ціна тринадцять гривень шістдесят копійок, а ось ці трішки дешевше по тринадцять гривень. Хто полюбляє жувальні цукерки, своя лінія вже випустила зі смаком коли вісімдесят грамів двадцять три сімдесят. А є ще точнісінько такі самі, в таку саму ціну, тільки вже з інакшим смаком, а зі смаком персика. Ще одна новинка і рис від Розумний вибір з молочним смаком п'ятдесят грамів за ціною шість гривень сімдесят копійок. Показую вам ще одну новинку. Казинаки своя лінія, арахіс, родзинки курага, насіння гарбуза по сім гривень та двадцять копійок.
Ще якісь нові фруктові цукерки. Так, і бачу, там ще якась всередині начинка. Пакування тут сто грамів, показую вам як новинку двадцять сім п'ятдесят. І ще є ось такі жувальні. Ну, також жувалка-смокталка. Також сто грамів двадцять сім п'ятдесят. Новинка своя лінія. Ось такі кульки драже ядрове. А, особливе написано. <laughs> Яке воно особливе? Арахіс у різнокольоровій глазурі. вісімдесят грамів, шістнадцять п'ятдесят. Також показую як новинку. Ще одна новинка в нашому АТБ. Ось такий новий айран, вісімсот грамів, п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Камбуча, природній вміст кофеїну, триста тридцять мілілітрів, також показую як новинку, шістдесят гривень, шістдесят копійок. Також новинка яготинський айран з кропом. Так, пакування тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, показую як новинку, шістдесят три гривні. Напій веганський, вівсяний із додаванням бананів, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні. А оцей вже, здається, був, якщо я не помиляюсь. Так, він був. Жіноча гігієна Лібрес, акційна ціна тридцять три гривні. Пелюшки, своя лінія, розмір шістдесят на шістдесят, десять штук, п'ятдесят п'ять гривень. Та пелюшки розміром шістдесят на дев'яносто, своя лінія, також десять штук за акційною ціною сімдесят п'ять гривень. Туалетний папір своя лінія з ароматом манго, тришаровий, чотири рулони, п'ятдесят дві гривні. Мабуть, акція продовжується. Тверде кремове мило, своя лінія дев'яносто грамів. Тут є два аромати на вибір. Зі знижкою двадцять шість гривень. Бачили новинку? А, пару. Своя лінія, крем-мило рідке для рук дев'ятсот мілілітрів. А, мабуть, буде в різних ароматах. Поки що в одному. Йогуртовий. п'ятдесят сім гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок і чекайте повний огляд акцій магазину АТБ.